Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Біржа Bybit продовжує нас годувати дуже смачними акціями. І буквально сьогодні вийшла ще одна така промка з загальним призовим пулом більше 1,5 мільйона доларів. За своєю суттю вона мені дуже нагадує дві минулих з токеном Shrub і токеном Mavia, на яких мені вдалося заробити 3500 доларів і 1000 доларів чистими. Тут я збираюсь заробити не менше. Думаю, ви зрозуміли, що це точно варте нашої уваги. Я вирішив записати детальну інструкцію, з вас підписка і лайк авансом. Звісно, що в першу чергу я публікую таке в свій телеграм-канал. Хто підписаний і має включені сповіщення, можливо, вже навіть виконує умови цієї акції, тому що я все детально розписав. Там ми також перенесемо в мій телеграм-канал, якщо ви на нього досі не підписані, обов'язково зробіть це за посиланням в описі. Промоакція буде з токеном xai. Токен вже давно торгується на криптобіржах і його ціна зараз в районі 1 долар 50 центів. На один виграшний аккаунт ми будемо отримати 30 токенів xai. Переможці буде 30 667, що є досить немало. Якщо ви разом зі мною брали участь в минулих таких промоакціях, так як я вже казав, з Mavia і Shrub, для вас не буде нічого нового, тут навіть легші умови, ніж промоакції Mavia, тут не потрібно ніяких робити скрінів, аккаунтів в іграх, нам всього-навсього потрібно підписатись на 3 Twitter аккаунта, процитувати пост, зробити депозит 100 USDT і купити токен xai на 100 доларів і одразу продати. Після цього заповнити форму на сторінці і чекати результатів. Я вам зараз це все покажу. А також, якщо ви досі не маєте аккаунта на біржі Bybit, ви можете знайти його в цьому пості або в описі під цим відео. Обов'язково реєструйтесь за партнерським посиланням, так як ви отримаєте всі привілегії на комісію і, можливо, якісь бонуси. Перед тим, як перейти до виконання цих умов, я хочу з вами швидко поділитись результатами моїх підписників з минулої такої схожої промоакції, нагороди за яку прийшли 1 березня. Давайте погортаємо мій канал. Ось тут я писав, швидко перевіряйте свої аккаунти, нагороди вже розіслали. В коментарях люди ділились своїми нагородами. Так, нагороди не роздали так, як всі очікували. Багато мультиакерів не отримали зовсім нагород, тому що не було рандому, а роздали, скоріше за все, одним з перших. Але все одно багато підписників, багато людей заробили, в тому числі і я не вийшов в мінус. Як би там не було, вийшло досить непогано. В першу чергу я реально щиро радий за своїх підписників, тому що багато новачків заробили свої перші гроші в крипті. Так само ось цей підписник, який набрав багато реакцій в коментарях, він опублікував скрін, що в ньому прийшла нагорода 40 токенів Mavia, що по курсу 226 доларів. Як ви бачите по тексту, в нього просто хвиля емоцій, це його найбільший заробіток в житті. І звісно, тут він мені дуже дякує за це, що я все безкоштовно показав, і він завдяки цьому заробив. Це мені дуже приємно, це реально надихає працювати, робити детальні, якісні відео для вас, для того, щоб ви заробляли свої перші гроші в крипті і щораз то більше зростали і збільшували свій заробіток. Можете так само перейти на цей пост, щоб я вам тут все не показував, погортати, бачите, тут далі в людини також один з одного, тут ще один з одного, тут комусь насипали на два аккаунти, також на один з одного, 3 з 4, це в районі 660 доларів.
Ще один 3 з 4, 2 з 3. Коротше, багато підписників заробили непогані такі гроші, як за виконання таких досить неважких умов. А сьогодні ми говоримо про нову таку промоакцію, де нагорода трохи менша, але і умови є легшими. Давайте перейдемо, можна виконувати умови за цим постом або перейти на сторінку. Давайте я перейду на сторінку, натискаю сюди. Промоакція в нас розпочалась 11 березня, тобто сьогодні в 10:00 за нашим часом, і буде тривати до 31 березня. Часу на виконання в нас є аж 20 днів. Перше завдання — це підписатись на 3 Twitter аккаунта. Перший Bybit, я вже підписаний, далі підписуємось на Twitter аккаунт проекту xai. Переходимо за посиланням, підписались, назад на цей проект підписуємось. Це є типу ігра, підписались, назад. Перше завдання виконали. Далі нам потрібно процитувати цю публікацію. Переходимо, лайкаємо цей пост, натискаємо цитувати. Я тут нічого такого не пишу, тому що впевнений, що це ніхто не буде перевіряти. Нехай буде good project. Натискаємо пост, одразу переходимо на свою сторінку в Твіттері і знаходимо тут цей пост і копіюємо посилання на нього. Copy link. Повертаємось на цю сторінку і вставляємо ось тут зразу це посилання. Вставили. Наступне четверте завдання — це внести мінімум 100 USDT і торгувати в парі USDT xai на 100 доларів. Або внести 100 доларів токена xai. Дуже простеньке завдання. Якщо ви купляли до цього якусь криптовалюту, до вас не буде нічого складного. Заходьте на свою біржу, заходьте на торгівлю, знаходьте пару USDT xai, робіть депозит обов'язково, навіть якщо ви вже мали на своїй біржі більше 100 доларів, краще їх вивести і зробити ще раз депозит, тому що в нас пише внести депозит. Внесли, купили його, одразу продали і все. Наступне п'яте завдання — це дослідити гру Тарочі. З нашого досвіду, як ми знаємо, біржа Bybit ніяк не може перевірити, чи ми цю гру досліджували, чи ми там щось зробили, чи заходили. Тому цей пункт я пропускаю, вони ніяк цього не перевірять. Якщо ви хочете, можете це зробити, але я не бачу в цьому ніякого сенсу. Якщо вам цікаво, зробіть. І шосте, заповніть форму нижче. Ось така форма. Потрібно вставити посилання на наш ретвіт. Ми вже його вставили, написати, які в нас враження від гри. Включаємо фантазію, пишемо там на англійській мові, що нам дуже сподобався інтерфейс, сподобались герої в цій грі і так далі. Думаю, не буде для вас нічого складного написати тут два рядки. І тут вибираємо так, що ми внесли 100 USDT і торгували токеном xai. Після цього тут засвітиться кнопка "Надіслати". От навіть якщо я тут напишу що-небудь, вона вже засвітилася, але я потім напишу щось нормальне. І все. Автоматично ви стаєте учасником цієї промоакції, і після 31 березня біржа Bybit розійшла нагороди на виграшні аккаунти. Про це я, як завжди, обов'язково публікую в своєму телеграм-каналі. Якщо ви на нього підписані, цієї події ви не пропустите. Можете також за бажанням виконати наступні завдання, це запросити друга і отримати 5 токенів xai кожен, що тепер по курсу є там в районі 7,5 доларів, не так багато, але за бажання також можете це зробити, на це також виділений пул нагород. На цій сторінці знизу ви також можете ознайомитись детальніше з усіма умовами, які є в цій акції, щоб ви нічого не порушили. Хоча тут нічого такого немає, все основне в цьому відео я вам показав. Робите аккаунт на біржі Bybit, якщо досі не маєте, проходите верифікацію першого рівня і виконуєте умови.
Якщо маєте можливість, обов'язково робіть більше аккаунтів для того, щоб збільшити шанси на перемогу і збільшити шанси заробити більше. Як бачите, я роблю не один аккаунт, багато підписників роблять не один аккаунт для того, щоб заробити більше. Такі зараз, так би мовити, правила гри. Щодо моїх аккаунтів, що я буду робити? Всі свої аккаунти, які не мають так званої мітки, вони живі, я буду заганяти цього тижня. А також, якщо будуть появлятись нові промоакції, буду разом з ними комбінувати, буду робити нові аккаунти і брати участь в одній акції і в другій. Таким чином заробляти і там, і тут. Ви за бажанням можете робити так само. Що ми ще можемо зробити, це взяти участь в дуже простенькій рулетці. Вона є доступна лише для нових користувачів. Також залишу посилання на неї в описі. За виконання різного роду завдань ми можемо отримувати прокрут в цій рулетці і отримувати токени SK. Ця рулетка є безпрограшна, тому обов'язково беріть в ній участь. Саме мінімально ви можете заробити 3 токена SK, а по даному курсу це є більше 3 доларів. А якщо вам дуже пощастить, ви можете заробити 100 токенів SK, чи 500, чи 1000, а це вже є від 120 доларів до 1200. Пропускати не бачу сенсу, ця рулетка ще буде тривати 10 днів. Ось таке получилось відео, поділився з вами актуальною акцією, яку сам буду робити. Попрошу вас подякувати за цю інформацію лайком і підпискою, а також за бажання напишіть коментар для того, щоб YouTube ще більше показував іншим користувачам україномовний контент. Я думаю, це буде дуже круто. Дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь на всі мої канали, це YouTube і Telegram. Нехай щастить, бажаю вам профіту і до нових відео.